Найнебезпечніші злочинці Америки провели тут свої останні дні, місце, з якого неможливо вибратись, але комусь все-таки вдалося. Острів оточений холодними водами Тихого океану. Алькатрас. Сюди відправляли тих, кого боялись навіть у звичайних тюрмах. Тут сидів сам Аль Капоне, але не за свої скоєні злочини, бо його ніколи не могли впіймати на гарячому, а за несплату податків. Навіть він не міг протистояти тому, що відбувалося вночі. В'язні боялись не лише охоронців, але й когось, кого вони не могли бачити. Чи це просто міфи, чи Алькатрас досі живе своїм моторошним життям? В'язні шепотіли про те, що у камерах з'являються примари, що вони чули голоси, бачили тіні і відчували дотики у темряві. Ці історії звучать як легенди, але чому охоронці тюрми відмовлялись працювати після заходу сонця? Дуже багато містичних та моторошних історій там трапились. Навіть після закриття тюрми в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році щось залишилося тут, щось, що чекає на кожного, хто наважиться прийти. Алькатрас закрили шістдесят років тому, але чи покинули його всі мешканці? Охоронці кажуть, що можна почути крики у порожніх коридорах, якщо добре прислухатись.